Ну, така от ділянка, ми йому показали, спитали.
Сергію Молнару незабаром двадцять п'ять, а його вже можна назвати героєм. Хлопець служив на Сході, повернувся з пораненням.
СОС робить запит сільській раді, рада з джерел місцевого населення і родичів.
Відразу написав заяву про виділення земельної ділянки. У сільраді не відмовили.
Це перший учасник антитерористичної операції, мешканець Ракошинської сільської ради, який написав заяву на виділення земельної е, ділянки. Він написав заяву в кінці одинадцятого, в кінці листопада місяця, вже другого грудня дві тисячі дванадцятого року рішенням сесії Ракошинської сільської ради йому було надано дозвіл на розробку проєкту відведення.
Своє майбутнє хлопець бачить у рідному селі. Недавно одружився. На ділянці, яку йому виділили, планує побудувати будинок.
Тут була дуже велика солідарність і підтримка депутатів. Ми його заяву розглянули швидко і знайшли одну земельну ділянку саме от по цій вулиці Шкільній. Вона трошки така була, не, ну, конфігурація її звужена, але архітектура і будівельні організації дали висновки, що це придатна для будівництва ділянка. Ми предложили йому, він согласився. Зараз він виходжує всі документи, необхідні для оформлення державного акта на право власності на цю ділянку.
Окрім Сергія, ще п'ять хлопців були на Сході із заявами про виділення землі поки не звертались. Однак так швидко знайти ділянку вже не вдасться, каже сільський голова, оскільки вільної землі в селі просто немає. Та все ж ситуацію будуть вирішувати.
Сесії сільської ради було прийнято рішення, у нас створена комісія, яка робить інвентаризацію саме от таких вулиць, які були розділені самі останні. У нас такі є Молодіжна в селі Руське, Пражська в селі Кайданово, Шкільна отут у Ракошині і в Руськові вулиця Духновича. Є такі люди, яким повиділяли земельні ділянки. На жаль, це життя, люди вже померли. А рішення десь підвисло на них, і тепер, але для того, щоб ми цю землю перевели в землі запасу, нам треба чітко вияснити, коли людині надавали, і якщо людина померла, доказати цей факт смерті довідкою чи актовим записом.
Ситуація стане складнішою, коли кількість військових, яким потрібно буде виділити землю, збільшиться. В такому випадку питання доведеться піднімати на рівні району, адже допомогти хлопцям, які ризикували життям, це вже справа честі.
Вася, я тобі за можу вручатися на вон на них на всіх це наша не робимо.
До слова, на останній сесії сільські депутати дали доручення бюджетній комісії розробити програму допомоги військовим з АТО.
Ви, хлопці, всі не бігали, ми пакет документів, ми от вашого Славіка.
Кошти для бійців виділять з вільних залишків.